Нові штами ковід дев'ятнадцять знову на слуху. Та що реально допомагає, а що марна трата грошей? При легкому та середньотяжкому перебігу хвороби лікування симптоматичне. Це парацетамол чи ібупрофен при підвищеній температурі тіла та болю. Також це промивання носа сольовим розчином і значне пиття, і відпочинок та контроль сатурації. Від болю та першіння в горлі та від осиплості голосу я раджу своїм пацієнтам спреї чи льодяники на основі бензидаміну гідрохлориду. Які це препарати, я залишу назви в описі. А що робити не потрібно, так не потрібно пити антибіотики, бо вони не діють на віруси, а ударні дози вітамінів ніяк не вплинуть на перебіг ковід-інфекції. Коли варто йти до лікаря? Якщо температура тримається високою більше трьох діб, якщо сатурація опускається нижче дев'яноста чотирьох, а також якщо наростає задишка, дискомфорт чи біль у грудях і виражена слабкість, або різко погіршується ваше самопочуття. Не займайтесь самолікуванням, використовуйте перевірені методи та звертайтесь до лікаря при тривожних симптомах. Бережіть себе! Збережіть це відео та надішліть друзям та близьким. Можливо, воно стане вам в нагоді.